Народний прогноз погоди. 13 листопада вшановується пам'ять апостолів від 70 Стахія, Амплія, Урвана, Наркиса, Апелія і Аристовула. У давнину у цей день відзначали Юрову, свято рибалок. У народі казали, хороший рибалка має по клюванню знати, що рибу сазаном звати. Наші пращури у цей день прислуховувались до снігура. Якщо він свистить, скоро зима буде. Найщиріші вітання! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Оксана Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на вівторок, 13 листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується хмарність. Вночі та вдень місцями дощ. Температура повітря вночі становитиме від 2 до 4 градусів тепла, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від 3 до 7 з позначкою плюс. Вітер південно-західний 3,6 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз пропоную до вашої уваги прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. 13 листопада протягом доби синоптики обіцяють хмарність. Зранку, вдень та увечері очікується дощ. Не забудьте взяти парасольки. Температурні показники вночі коливатимуться від 3 до 5 градусів тепла, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від 4 до 9 з позначкою плюс. Вітер південно-східний 3-5 метрів на секунду. Кури і птахи часто і тривалий час общипують себе, чекай сніжну і вітряну погоду. Коти на піч лізуть грітися, знай, ніч буде з приморозками. Потріскує кора на ясенах, буде холодна весна. Жовта верба продовжує ще рости, молоденьке віття відгонить, ознака теплої довгої осені. Наявність на небі хмари різного забарвлення – ознака близької негоди. А якщо горобці пожвавилися і цвірінчать під час тривалої негоди, то можна чекати на хорошу погоду.
Червона вечірня зірка провіщає вітер, світло-жовта – дощ. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Оксана Гращук, бажаю вам безхмарного мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре, побачимось. Я хочу, щоб вам неодмінно пощастило.